Одразу п'ять відремонтованих та обладнаних кабінетів відкрили у міській поліклініці номер два. Відтепер терапевтичний прийом пацієнтів або електрокардіографічне дослідження відбуваються у світлих, естетично оформлених приміщеннях.
Заплановане оновлення цих кабінетів було вже раніше. Тут теж були терапевтичні кабінети, але ці кабінети не отримували капітального ремонту з дня відкриття поліклініки. Значить, перше, саме основне, ви розумієте, що комфорт пацієнтів, можливість отримати в повному об'ємі послуги і якісні послуги, теж впливає стан кабінету лікаря-терапевта, до якого вони приходять на прийом. Це перші наші терапевтичні кабінети, які отримали такий хороший ремонт з придбанням апаратури, з обладнанням. Це і приємно і для пацієнтів, і корисно в роботі, тому що вони є облаштовані, доступні.
Функціональна кушетка, сучасні столи, рукомийники з автономним підігрівом води, бактерицидна лампа тепер у кожному терапевтичному кабінеті. У таких умовах, стверджують лікарі, працюватиметься однозначно комфортніше і з позитивним настроєм.
Подобається все, тому що і колір стін дуже гармоніює з, із меблями, і, і взагалі сприяє робочій обстановці і психологічному настрою позитивному пацієнтів. Пацієнти тепер мають змогу отримувати не тільки кваліфіковану допомогу медичну в нашій установі, але і гарно естетично оформлено в хороших умовах і в європейському оснащенні.
До кабінетів терапевтів та функціональної діагностики пацієнтів завжди чимало, тому вирішили оновити саме ці приміщення.
Це є кабінети, звичайно, з високою інтенсивністю відвідувань, тому що до сімейних лікарів ці всі сімейні лікарі мають більше півтори тисячі декларацій, тобто вони дуже мають багато пацієнтів. Ну і, відповідно, кабінет електрокардіологічного дослідження є дуже запитуваний, тому що і люди самі звертаються, якщо в них є проблеми з серцем. Ну і, відповідно, терапевти мінімум один раз на рік повинні пацієнта обстежити електрокардіографічно.
Загалом лікарі мають надавати якісні медичні послуги у добротних умовах. Після відповідної модернізації комунальні установи охорони здоров'я зможуть конкурувати з приватними лікувальними та діагностичними клініками.
Особливість цієї поліклініки, що дуже багато і військових, і ті, хто проходять В Л К, теж проходять обстеження. Тому дуже важливо, щоб ці умови були якісними і ці умови відповідали вимогам сьогодні Національної служби здоров'я України. Тому що медицина фінансується з державного бюджету, але місто всіляко підтримує для того, щоб наша медицина ставала кращою і щоб якість медичної допомоги ставала кращою.
Ремонт кабінетів у другій міській поліклініці здійснено власним коштом. У новому році її дирекція має намір продовжити медичну модернізацію. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.